На Полтавщині 72% шкіл діє у сільській місцевості. Там навчаються та відповідно працюють 32% учнів та 45% вчителів, повідомила директор Департаменту освіти і науки ОДА Олена Харченко. Однак рівень освіти в селах дуже низький. Альтернатива – опорні навчальні заклади. Їх вже створили у Шишацькій об'єднаній громаді, Чорнухинському та Зіньківському районах. На сучасне обладнання, нові навчальні кабінети та шкільні автобуси виділено цьогоріч 16 мільйонів гривень з різних джерел фінансування. Наступного року опорних шкіл має стати 24, повідомила Олена Харченко.
Якщо буде прийнято положення про освітню зміни до цього положення і не треба буде створювати філію, то цих опорних навчальних закладів в наступному році може стати набагато більше.
До слова перейшов директор Департаменту екології та природних ресурсів ОДА Ігор Піддубний. Він поінформував про завершення строку програми навколишнього середовища області до 2016 року і розроблення нової на 2017-2021 роки.
Виділено 100 тисяч гривень Полтавському національному технічному університету імені Юрія Кондратюка на розробку регіональної цільової програми. Основним джерелом фінансування програми є кошти місцевих бюджетів, Спеціального фонду охорони навколишнього природного середовища, що акумулюються за рахунок екологічних податків і зборів.
Традиційно наостанок Віктор Стеблянко розповів про надзвичайні ситуації на Полтавщині за останній тиждень.
На території Світлогірської і на території Григоро-Бригадирівської сільської ради були виявлені трупи загиблих свиней. В результаті проведених аналізів було констатовано, що це африканська чума свиней. Значить, відповідні заходи вжиті, комісії проведені. На сьогоднішній день проводиться відстріл в дикій фауні тварин.
А також триває карантин африканської чуми свиней в селі Соснівка Гадяцького району. Серед інших надзвичайних подій в області 63 пожежі, в яких загинуло 4 людини і 16 постраждалих, та 33 ДТП, де також загинуло четверо осіб.
Планується вже створити той самий освітньо.